Колишній прем'єр-міністр України Микола Азаров запам'ятався українцям винаходом особливої мови – азірівки. Політик втік після падіння режиму Януковича та оселився у Росії. Однак у Києві залишився розкішний особняк, у якому мешкав колишній прем'єр. Він стоїть у самому центрі столиці та оцінюється в мільйони доларів. Telegraf UA розповість, що відомо про елітну нерухомість Миколи Азарова і покаже, як вона виглядає. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. У Києві колишній топ-політик жив у розкішному особняку на вулиці Звіринецькій, що у центрі столиці. Це Печерський район поряд із ботанічним садом та станцією метро Арсенальна. Судячи з декларації, яку Азаров подавав у тринадцятому році, житловий будинок площею майже шістсот квадратних метрів та ділянка в одну десяту гектара по вулиці Звіринецькій, один належали саме йому. При цьому відомо, що у чотирнадцятому році Азаров намагався продати цей особняк через свого представника. У чотирнадцятому році до рук журналістів проєкту «Наші гроші» потрапила довіреність, яку екс-прем'єр оформив у московського нотаріуса. Цим документом він дав право представляти його інтереси під час продажу цього особняка людині на ім'я Гліб Лішков. Невідомо, чи було продано цю нерухомість Азарова, проте, згідно з даними за двадцять другий рік, зараз ця ділянка належить приватній особі. Хто ця приватна особа, новий власник чи сам Азаров, невідомо. У п'ятнадцятому році, судячи із зображень на Google картах, у будинку на вулиці Звіринецькій, один у Києві ніхто не жив. Варто зазначити, що за даними сайту продажу нерухомості, ціни на особняки на цій вулиці в центрі столиці стартують від одного мільйона доларів, залежно від площі. Враховуючи, що будинок Азарова має майже шістсот квадратів, він може коштувати навіть кілька мільйонів доларів. Його називали Льоня Космос, а тепер він говорить з Богом. Леонід Черновецький – відомий український політик, колишній народний депутат та колишній мер Києва. Багато хто пам'ятає його не стільки за політичними здобутками, скільки за його дивною поведінкою. Незважаючи на те, що Черновецький давно пішов з політики і рідко з'являється в українському медіапросторі, він продовжує епатувати публіку в мережі. Телеграф згадує, як виглядав Леонід Черновецький, коли був мером Києва, та розповідає, чим він займається зараз. Майбутній політик народився у п'ятдесят першому році у Харкові. За словами Черновецького, його дід Гаврило Гончаров був племінником російського письменника Івана Гончарова. У двадцять шостому році більшовики буцімто закопали його живцем за мішок зерна в селі Волчно-Бурлінському Алтайського краю. Бабусю Черновецького репресували і вислали в Сибір, де вона жила і померла в землянці. А матір політика, з його слів, у тринадцять років зґвалтував керівний працівник ка де бе. Незабаром після народження Леоніда його батьки розлучилися. Мама хлопчика була юристом за освітою.
Залишившись без чоловіка, вона віддала сина в інтернат. Пізніше, вийшовши заміж удруге за театрального режисера Азімова, жінка повернула дитину у сім'ю. Закінчивши школу, Черновецький пройшов строкову службу у внутрішніх військах радянської армії. Також молодик охороняв зону у Дніпропетровській області, а потім отримав направлення на навчання у Харківський юридичний інститут, який він закінчив з червоним дипломом. У подальшому Черновецький працював старшим слідчим прокуратури Київської області, був аспірантом і викладачем Харківського юридичного інституту, а також отримав ступінь кандидата юридичних наук. Наприкінці дев'яностих Леонід Черновецький став позаштатним радником президента України Леоніда Кучми та членом Вищої економічної ради президента. Також він був обраний народним депутатом України другого, третього та четвертого скликань. У парламенті зберігав лояльність до Леоніда Кучми, а з дві тисячі другого року переорієнтувався на Віктора Ющенка. У четвертому році Черновецький балотувався в президенти, однак набрав лише один відсоток голосів. Мером Києва політик був вперше обраний у дві тисячі шостому році, а вдруге у травні восьмого, вже як лідер блоку Черновецького. Також він був головою Київської міської державної адміністрації з дві тисячі шостого по десятий рік. Багато українців пам'ятають його неординарні заяви та дивну поведінку у публічному просторі. Висловлювання Черновецького породили багато інтернет-мемів. У ті часи політик навіть мав прізвисько Льоня Космос. Воно з'явилося після заяв Черновецького про те, що він збирається полетіти в космос зі своїм котом. Під час мерства Черновецького у Києві ходило багато чуток про його наркозалежність. Відкрито про це заявив Юрій Луценко. За його словами, Черновецький був хронічним наркоманом, що й пояснювало часом неадекватні висловлювання та дивну поведінку політика. За даними ЗМІ, колишній мер Києва ще з дев'яностих років має грузинське та ізраїльське громадянство. У грудні п'ятнадцятого на своїй сторінці у Фейсбуці він повідомив, що останні п'ять років проживає у курортному грузинському місті Кобулеті, де у нього є нерухомість. Ба більше, у Грузії Черновецький навіть намагався будувати політичну кар'єру та створив партію «За щасливу Грузію». Втім, вже у вісімнадцятому році політик заявив, що змушений виїхати за кордон, оскільки в Україні проти нього відкрили кримінальне провадження та оголосили в розшук. У двадцять другому році у своїх соцмережах Черновецький виправдовував збройну агресію Росії проти України. Зокрема, він заявляв, що Путін не винен у війні, а Україна мала б виконувати мінські домовленості і з самого початку віддати Росії окуповані території Луганської та Донецької області. Тоді ж Офіс Генпрокуратури оголосив Черновецькому підозру за заклики визнати межі незаконних утворень на тимчасово окупованих територіях. У двадцять четвертому в мережі з'явилася інформація, що політик останнім часом мешкає в ізраїльському Тель-Авіві. Крім того, судячи з дописів та відео на його сторінці у Фейсбуці, сімдесятидворічний Черновецький вдарився в релігію. Тепер він регулярно записує відео, в яких говорить про Бога
Потому что я важен.
Для Бога.
І рекламує свої книги «Божевільна історія» та «Фантазії про злочинне або злочини без покарання». До слова, Черновецький вже не вперше використовує релігію як спосіб прославитись та збагатитись. Свого часу він активно відвідував так звану церкву Посольство Боже, яка була не більше ніж звичайною сектою. Вдале знайомство засновника цієї організації, іммігранта Санди Аделаджі з Черновецьким, допомогло нігерійцю запустити успішний бізнес-проєкт, який до дві тисячі другого року називався «Слово віри». Ця співпраця принесла обом величезні прибутки. За час своєї політичної кар'єри перший президент України Леонід Кравчук не був замішаний у скандалах через любов до розкоші. Втім, як з'ясувалося пізніше, він все ж побудував собі розкішний будинок в одному з найпрестижніших районів Київщини – Конча-Заспі. Telegraf UA вирішив нагадати, як виглядав цей маєток. Підписуйтесь на наш канал. Докладніше далі. Перший президент Леонід Кравчук любив приватність, тому коли до нього прийшли активісти руху без парканів, він дозволив їм подивитися на територію своєї шикарної вілли, але всередину будинку пускати не став. Свій триповерховий особняк екс-глава держави приховував за залізним чотирьохметровим парканом. За його словами, це був вимушений крок, адже політик втомлювався від уваги сторонніх людей, що постійно заглядали до нього. Також Кравчук пояснив, що у Конча-Заспі живе не в державній резиденції, а у власному будинку, який він викупив. На цій території розташовано великий особняк, літній будиночок, гараж та ще кілька будівель. Навколо все було доглянуте й гарне. Колишній президент розповів активістам, що разом із сім'єю любить смажити шашлики на свіжому повітрі, а ще похвалився своїм фруктовим садом, який особисто доглядав. «Все своїми руками. Приїжджайте до мене влітку, я вас такими смачними яблуками пригощу», – казав Кравчук. Цікаво, що за пів кілометра від будинку першого президента України розташовано особняк іншого екс-глави держави Леоніда Кучми. Також у Конча-Заспі будинок співачки Софії Ротару. Нагадаємо, Леонід Кравчук був президентом України з дев'яносто першого по дев'яносто четвертий рік. Після складання повноважень він залишився у політиці, але досягти колишніх висот вже не зміг. У червні двадцять першого року Кравчук переніс операцію на серці, після чого потрапив до реанімації і був підключений до апарату Ш В Л. Останні роки життя він провів у Німеччині, де проходив реабілітацію. Помер екс-президент десятого травня двадцять другого року у Мюнхені у віці вісімдесяти восьми років. Через війну в Україні доправити тіло в Київ літаком було неможливо, тому родина була змушена організувати перевезення наземним транспортом, зокрема залізницею. Леоніда Кравчука поховали сімнадцятого травня на Байковому кладовищі. На його похороні були присутні сотні людей. Попрощатися з політиком також прийшли усі президенти України, за винятком Віктора Януковича. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.